По п'ятнадцять-двадцять секунд простукувати енергетичні місця, які я буду вам зараз показувати. Вдихаємо носом, видихаємо через рот під час виконання вправи. Шлунок. Простукуємо двома пальчиками. Енергетичні точечки шлунку, точечка один, під кожним оком. Підніміть трошки плечі, знайдіть під ключичками ямочки, під кісточками, під ключичками знаходимо ямочки, ось вони, в поглибленні верхньої частини грудини. І оці точечки ми будемо простукувати. Не забувайте також про дихання. Вдихаємо носом, видихаємо через рот.